Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, що в Лаврі затримали озброєних людей. Спецпідрозділ ГРУ РФ. Їхнє завдання наразі невідомо. Втім, за попередніми даними, вони повинні були ліквідувати генерала, якого, думаємо, здогадуємось самі. Спецоперацію провів спецназ генерала ЗАЛУЖНОГО за підтримки чесних офіцерів СБУ. Назвіть мені хтось причину, через яку у Києво-Печерській лаврі досі сидять московські попи, пише Юрій Годименко. Далі мовою оригіналу. Момент не той, момент ідеальний. Саме під час війни та революції люди легше за все приймають різкі зміни. У звичайний спокійний час, коли новин мало, все сприймається інакше. Боїмося помсти Москви. А за що була помста 24 лютого? А Буча, а Маріуполь, а ракетні удари по містах. Вони намагаються нас знищити і так, чого ми ще боїмося? Не хочемо провокувати? Смішно. Хочу побачити, скільки проросійських людей вийде на вулиці Києва і що з ними буде. Якийсь договорняк. А про що ми можемо домовлятися у обмін на лавру? Про повернення вкраденого єнота? Лавра – це символ, він не має ціни. Тоді що? Лавра має бути українською, це аксіома. Вона Києво-Печерська, а не Київська Печерська. Назвіть мені хоч одну причину, я почекаю якийсь час. Нагадаємо, у свій час журналісти відвідали осередок Московського патріархату Києво-Печерську лавру. Представники ЗМІ хотіли почути позицію місцевих священнослужителів щодо війни, яку проти України почав Путін. Однак більшість священників просто тікали від камери і не хотіли коментувати. Частина виправдовувала дії агресора, і лише один із них частково визнав вину Росії за смерть українців. Завершити свою роботу журналістам завадили так звані охоронці лаври. Чоловік з палицею накинувся та побив журналіста, а інший взагалі попередив, що вони не йшли на територію святині, бо зараз війна і їх взагалі можуть вбити. Журналісти викликали поліцію через побиття і зауважили, що вони прийшли знімати не блокпост, а на територію української Києво-Печерської лаври. Українська православна церква Московського патріархату у 2014 році не визнала Росію країною-агресоркою, відмовлялася відспівувати загиблих атовців та усіляко критикувала Томос і створення помісної православної церкви України. 24 лютого предстоятель УПЦ МП Онуфрій засудив дії Путіна і закликав до деескалації конфлікту. У травні було проведено собор, на якому духовенство Московського патріархату показово відхрестилося від свого російського начальства, оголосивши про повну самостійність. Втім, швидко стало зрозуміло, що ці зміни здебільшого декоративні. Якщо поглянути на рішення собору УПЦ МП прискіпливіше, стає зрозуміло, що ніяких радикальних зрушень не відбулося. Все у рамках кремлівської пропаганди. Заклики до української влади про припинення війни і пришвидшення мирних переговорів, засудження патріарха Варфоломія за ненадання автокефалії ПЦУ, загострення конфлікту з ПЦУ. Та й з Російською православною церквою УПЦ МП зв'язку не розірвала, адже жодним чином не змінила свого канонічного статусу. Голова синодального інформаційно-просвітницького відділу УПЦ МП митрополит Климент Вечеря у коментарях РБК говорив про духовну єдність із Російською православною церквою, яку вони продовжують підтримувати. Те ж саме зі свого боку заявив міністр закордонних справ РПЦ Іларіон Алфєєв. Єдність між РПЦ та УПЦ МП зберігається. РПЦ продовжить змінювати її. РПЦ продовжить зміцнювати її. Загалом УПЦ МП веде підривну антиукраїнську діяльність ще з 90-х, зазначають в Інституті зовнішньополітичних досліджень, запевняючи паству, що українці та росіяни один народ. УПЦ МП нічого не хотіла чути про українізацію церкви. Парафіянам насаджували думку, що воювати проти Росії – смертний гріх. Братовбивча війна, а голодомор, організований СРСР, був справедливим покаранням. Ці російські наративи Московська церква транслює і зараз, додаючи, що Україна сама винна у тому, що на неї напали, зауважують дослідники. Офіційно церковні представники Московського патріархату в Україні заявляють, що діяльність української влади та Православної церкви України стала одним із приводів військового вторгнення в Україну, розповідає науковець відділу суспільних процесів Національного інституту стратегічних досліджень Сергій Здіорук. Про голодомор митрополит МП в Україні каже, що він був врозумленням, упокоренням із сторони Господа нашої гордині. Є такий вислів «катюзі по заслузі», буцімто ми отримали те, що заслужили. Про численні схрони і священників, коригувальників окупантів і говорити не варто. Українці, чи потрібна вам така московська церква в Україні?